Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я бажаю вам миру, добра і радості. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Но також хочу сказати і нагадати вам Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це добра новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Господь Ісус, Він прийшов в цей світ, щоб нас примирити з Богом. Оскільки Бог, Творець неба і землі, любить людей, але ми є грішні. А Бог є справедливий, і за гріхи Бог буде судити людей. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами, ніякими великими грошима ніхто не відкупиться. Но Ісус Христос, Він поніс покарання за нас. Ісус Христос заплатив за нас. Він всі гріхи наші взяв на себе і помер на Голгофському хресті. Но в третій день Бог воскресив Христа з мертвих. І Він є живий. І Він і сьогодні спасає людей. І Він сьогодні закликає всіх: прийдіть до Нього всі струджені та обтяжені, і Ісус Христос заспокоїть нас. Господь Ісус, Він єдиний шлях на небо. Но для того, щоб потрапити туди, потрапити до Бога через Ісуса Христа, це потрібно щире покаяння і жива віра в Ісуса Христа. Кожен має надію, кожен має шанс на спасіння. Зробіть свій вибір сьогодні, наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Прийміть Його любов, Він любить людей. Я все це говорю, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Декілька років тому назад мені було байдуже як на людей, так і на себе. Я був залежним, не міг зупинитися. Єдине, що я думав, мене врятує, це самогубство. Но дякувати Богу, що я лишився живий. І коли мені подарували Євангеліє, Слово Боже, я її почав читати. І Бог достукався до мого серця і змінив моє життя. Він простив мої гріхи, очистив мою совість. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це Божа обітниця через Ісуса Христа. Дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Прийміть цей дар, прийміть любов Христа, прийміть Ісуса Христа в своє серце по-настоящому і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Ви чуєте кроки Господа. Голод, мор, війни, землетруси, Господь гряде. Очистьте свої серця, приготуйтеся до зустрічі з Ісусом Христом. Покайтеся і віруйте. Віруйте в Христа. Моліться за мир в Україні. Просіть Бога милості, щоб Він зупинив цей геноцид, щоб Він дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну. Зупини цей геноцид, даруй нам мир і спокій нашій державі, нашим сім'ям і нашим серцям. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного вам дня, нехай береже вас Господь. Будьте благословені.